Сардинія – острів, де природа і традиції з'єднуються у щось особливе. Одним із таких символів є пробковий дуб – дерево, яке дарує нам не лише корки для вина, а й цілу культуру. Ці дерева можуть жити понад 200 років. Їхня унікальність у тому, що кора постійно відновлюється і її знімають раз на 10-12 років. І це не шкодить дереву. Перше зрізання відбувається, коли дереву десь 25-30 років. Його кора груба, темна і непридатна для якісних корків. Це своєрідне дитинство дуба. Другий і третій зріз уже дають інший матеріал, більш рівний, щільний, який поступово стає придатним для виробництва винних пробок. Саме з четвертого зрізання починається справжня якість. Зрізання кори – справжнє мистецтво. Традиційно воно робиться вручну спеціальними сокирами. У музеї пробки можна побачити і ці інструменти, і механізовані машини, якими користувалися пізніше. Після зняття кора ще майже рік лежить просто неба. Сонце, дощ і вітер допомагають їй підготуватися для подальшої обробки. Цікаво, що ще стародавні греки і римляни використовували пробку для поплавців у рибальських сітях, для сандалів і навіть у будівництві. А винні корки стали популярними у 17-18 століттях. Кажуть, саме Дом Періньйон почав закривати шампанське пробкою. Найцінніші пробки роблять із цільної кори. Агломератні пробки – це вже перепресовані шматочки, а бувають і підробки – синтетика чи пластик, які тільки імітують натуральну текстуру. Пробка – це не лише вино. Із неї роблять сумки, взуття, меблі, навіть дизайнерські інтер'єри. Вона легка, тепла і водонепроникна. Коли ви відкриваєте пляшку вина з корковою пробкою, можливо, саме вона родом із цього сонячного острова. Сардинія зберігає свої традиції, і пробкове дерево – одна з них. І якщо одного дня ви опинитеся у Сардинії і завітаєте до музею пробки у Каланганіусі, увімкніть аудіогід. Його записала саме я для вас українською.